Доброго вечора! Це час надзвичайних новин. Минулого тижня на Луганщині сталося 90 надзвичайних подій, зокрема 83 пожежі. На жаль, 5 людей загинуло. Ввечері 12 листопада від сусідів до МНС надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку Міловського проїзду у Луганську. Як стало відомо зі слів власника, ранок почався з чарки оковитої та цигарки, після чого він заснув. Прокинувшись ввечері в диму, чоловік схаменувся та босоніж самостійно вибіг на вулицю. Пильні сусіди вже викликали рятувальників і медиків. Чоловіка з отруєнням продуктами горіння доправили в лікарню. На думку фахівців Держтехногенбезпеки, пожежа виникла через необережне поводження з вогнем власника під час паління в нетверезому стані. Вогнем знищено дерев'яне перекриття на площі 40 квадратних метрів, домашні речі та швейну машинку, на якій чоловік шив рукавиці, чим і заробляв на життя. Пожежі для бійців МНС – справа звичайна, але й навчання не зайві. Бо саме завдяки тренуванням можна вдосконалити свої вміння та навички на випадок надзвичайної події. У високому рівні підготовки особового складу рятувальників пересвідчилась наша знімальна група. Так, 9 листопада в Станично-Луганському районі було проведено навчально-методичний збір з питань організації пожежогасіння та реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду за участю начальників міських та районних гарнізонів цивільного захисту області. Під час тренувального тактико-спеціального навчання пожежно-рятувальні підрозділи Станично-Луганського гарнізону відпрацьовували практичні дії при ліквідації надзвичайних ситуацій та подій в екстремальних умовах осінньо-зимового періоду. Як показали навчання, сили і засоби цивільного захисту району знаходяться в постійній готовності та у будь-яку мить готові надати допомогу людям. 14 листопада о 10 ранку на одному з найбільших підприємств України, приватному акціонерному товаристві «Алчевський металургійний комбінат» відбулися тренувальні тактико-спеціальні навчання з особовим складом МНС. Алчевський металургійний комбінат експортує свою продукцію на зовнішній ринок більш ніж в 60 країн світу. Тому на підприємстві багато уваги приділяють пожежній безпеці.
За тактичним задумом, в кабельному тунелі киснево-конверторного цеху підприємства через коротке замикання виникло загоряння. Під дією високих температур сталося часткове руйнування колони, в якій знаходиться кабельний тунель. За підвищеним номером виклику до місця події прибули пожежно-рятувальні відділення. Умови навчань були наближені до реальних, все відбувалося злагоджено і швидко. Рятувальники, підключившись до апаратів захисту органів дихання, ланками заходили в цех. Пожежні автоцистерни було встановлено на пожежні гідранти і розгорнуто рукавні лінії. За допомогою автодрабини бійці МНС дісталися верхівки будівлі. Провівши розвідку, було виявлено і передано до карети швидкої двох постраждалих. Завдяки оперативним діям рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню.
Сегодня в Луганской области были проведены комплексные учения на Алчевском металлургическом комбинате по тушению кабельных тоннелей в кислородном цехе разливки металла. Параллельно с ними проводился вторым этапом, это развертывание сводного отряда первого города Луганска для тушения крупных пожаров лесных, а также ликвидации чрезвычайных ситуаций. И совместно мы с областной государственной администрацией провели подготовку к зимнему периоду времени, к пониженным температурам. То есть мы расставили палатки, те, которые будут использоваться у нас во всех точках нашей области, городах и районах, для обогрева жителей этих районов.
Факти з життя луганських рятувальників та подробиці їх роботи ви дізнаєтесь вже наступної п'ятниці у програмі «Виклик». На все добре. З вами була я, Олена Папакіна. Зустрінемось за тиждень.
101. Служба порятунку МНС України.